Друзі, вітаю! Підготував для вас реальний відгук про онлайн казино України. Разом з вами переглянемо, де краще грати, де кращі умови, які з них ліцензовані казино, а які діють незаконно. Починаємо. П'яте місце мого рейтингу онлайн казино України Vegas. Це нове казино. Напишіть в коментарях, чи чули щось про це казино. Для нових гравців онлайн казино Vegas – місце, де удача завжди на твоєму боці, тому що казино зараз активно привертає нових гравців, і тому виграші тут більш часті та реальні. Пропоную розглянути бонуси. Вітальний пакет до 200 тисяч гривень плюс 500 фріспінів. Як отримати цей щедрий бонус? Реєструйся на Vegas за пару кліків, вноси перший депозит та забирай до 200 тисяч гривень бонусних коштів. В казино Vegas топові ігрові автомати від провідних провайдерів, миттєві виплати та зручні платіжні системи, щедрі бонуси та акції для всіх гравців, повна безпека та ліцензія. Переходьте за посиланням, забирайте бонуси. Посилання для вас закріплене в коментарях. Четверте місце моєї підбірки казино України займає казино Gorilla. Як бачите, мінімалістична естетика казино Gorilla та інтуїтивний дизайн однаково добре використовувати як на комп'ютері, так і на будь-якому мобільному пристрої. Вітальний пакет Gorilla Casino складається з 570% плюс 300 безкоштовних обертань. Як бачите, тут є різноманітні слоти, швидкі ігри, ігри з живими дилерами, бінго та сафарі. Казино Gorilla об'єднало найвідоміших провайдерів, серед яких Pragmatic Play, NetGame, BGaming, TurboGame. На сайті представлені такі відомі ігри, як Aviator, Big Buzz Bonanza та Sugar Rush. Казино Gorilla має службу підтримки з онлайн-чатом, акції, бонуси, турніри, круті подарунки до дня народження. Депозити можна вносити за допомогою платіжних систем Visa, MasterCard, Google Pay і Apple Pay. Посилання на це та на інші казино ви можете знати в описі під відео та в закріпленому коментарі. Betking – третє місце нашого рейтингу казино України. Ще недавно компанія Betking зривала Інстаграм. Всі блогери рекламували це казино, ще тоді за назвою Слотокінг. Вітальні бонуси для новачків дали привід пошуміти соціальним мережам. Як бачите, сайт дуже яскравий і зручний у використанні. Вітальний пакет до 150 тисяч гривень плюс 750 безкоштовних обертань на перші 5 депозитів, плюс 17% кешбеку, щотижневі та багато інших бонусів і акцій. Професійний сервіс і найсучасніші технології для зручності гравців. Максимально можливий відсоток віддачі дає гравцям серйозні шанси на солідні виграші.
Це безумовно порадує досвідчених гравців, а новачкам буде приємно дізнатися, що вони можуть почати свій азартний шлях з перемоги, а не з програшу. З 2021 року Betting Casino на українському ринку має на своїй платформі безліч ігор, не має абсолютно ніяких обмежень на виведення коштів, а швидкість виведення становить 5 хвилин на будь-яку банківську карту. Крім того, букмекерська контора пропонує ігрові автомати, в які можна грати на реальні гроші, а також безкоштовний демо-режим для ознайомлення з символами слотів, особливостями ігрових ліній і виграшними комбінаціями. Рулетка, блекджек, баккара, кості, лотереї з живими дилерами, покер і багато іншого. Нагадую, що посилання на це та інші казино України ви можете знайти в описі під відео та в закріпленому коментарі. Друге місце в списку найкращих казино України посідає Favbet. Favbet круто розвинувся, та не тільки онлайн казино, лайв-ігри, швидкі ігри, кіберспорт та бетінг. Бонус для нових гравців становить до 15 тисяч гривень плюс 300 безкоштовних обертань. Постійно оновлюється список акцій на будь-який смак. Крім того, Favbet регулярно організовує огляди турнірів. Тут є покер, рулетка, слоти та різноманітні тематичні ігри, включаючи патріотичну саперну гру під назвою «Байрактар». Напишіть, до речі, хто пробував грати чи сподобалась ця гра. Favbet підтримує платіжні системи, такі як Visa, MasterCard, Apple Pay та Google Pay, внести депозит, щоб випробувати ігри. А підтримка Favbet доступна 24 години на добу електронною поштою, в онлайн-чаті та Телеграмі. До речі, Favbet – це казино України, котре одне з найперших отримало ліцензію саме в Україні. І перше місце – онлайн казино «Три сімки». Одразу аналізуємо сайт та доступні бонуси. Як бачимо, одразу при реєстрації казино «Три сімки» пропонує мегабонус для нових гравців. Мегабонус становить 75% від депозиту, плюс 77 безкоштовних обертань і 100% для живого казино. Унікальна бонусна політика пропонує різноманітні бонуси та акції, включаючи бонуси, безкоштовні обертання, грошові винагороди, щотижневий кешбек, бездепозитні винагороди та подарунки на день народження. Що стосується постачальників ігор, ви знайдете всіх найкрутіших розробників ігор. Клієнтам на сайті доступні сотні симуляторів ігрових автоматів зі спеціальними символами і бонусними раундами. Казино України «Три сімки» пропонує користувачам цілий ряд переваг.
Від підтримки смартфонів і планшетів до щедрих акцій, турнірів і частого розіграшу призів і джекпотів. Кількість і різноманітність ігрових автоматів 3-7 не обмежена. Всі користувачі отримують подарунок, а виведення коштів здійснюється безпосередньо на банківську картку за дуже короткий час. Казино 3-7 пропонує безконтактні платежі за допомогою банківських карт Visa і MasterCard, додатків онлайн-банкінгу Приват24, Monobank, Google Pay і Apple Pay. Поповнення рахунку онлайн-казино через термінали самообслуговування казино підтримує різні способи здійснення безготівкових фінансових операцій. Зокрема, транзакції здійснюються через меню «Каса». Для поповнення рахунку необхідно вказати суму та підтвердити транзакцію. Реквізити картки прив'язуються до вашого рахунку. Кошти зараховуються на баланс вашого рахунку протягом декількох хвилин. На цій же сторінці ви можете залишити заявку на виведення коштів, вибравши спосіб оплати, закріплений за вашим аккаунтом. Мінімальний депозит становить 100 гривень. На цьому мій огляд найкращих казино України добігає кінця. Посилання закріпив в коментареві під відео. Грайте відповідально і удачі!